Мабуть, візьму мілку та розтоплю її. Так, зроблю це за допомогою фену. Краса! А тепер розподілю все ложкою по тарілці. Ммм, смакота! Так, продовжимо. Далі я візьму палички Твікс та розкладу їх зверху. Шоколадні монетки насиплю. І, звичайно ж, драже. Куди ж без нього? ем ем де емс. Смачно та яскраво. Але це ще не все. Залишилось залити все шоколадним топінгом. Неймовірно. У тебе щелепа впала, і прошу зайнятися.